Вітаю глядачів каналу WookieUA. Сьогодні я розповім вам про захисний чохол-накладку KSQ Cloth Style для Xiaomi Redmi Note 11. В основі продукту лежить пластиковий каркас, що з зовнішньої сторони вкритий шаром приємної на дотик тканини. Аксесуар чудово гармонує з зовнішністю смартфону, підвищує його чіпкість і не сильно збільшує масогабаритні показники, даруючи помітний рівень захисту при цьому. KSQ Cloth Style виготовлено з урахуванням особливостей корпусу смартфону, і тому він упевнено на ньому сидить, залишаючи у вільному доступі камеру, кнопки, порти і технологічні отвори. Користуватись ними буде так само зручно, як і без чохла. Після одягання на телефон чохол утворює невеличкий захисний бортик над площиною його лицьової панелі, аби ви могли спокійно класти пристрій дисплеєм вниз і не хвилюватись за появу подряпин. Придбати KSQ Cloth Style можна в нашому магазині. Посилання шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!